Минув рівно місяць від того загадкового випускного іспиту. Тепер, коли все трішки вляглось, я можу оцінити пройдений шлях і зрозуміти, що саме мене чекає попереду. Статистика говорить сама за себе. Зараз я маю 4,6 мільйона скілпойнтів. Від стартових 400 тисяч, з якими я завершував іспит, цей ривок виглядає вражаюче. Завдяки нейроімплантам прокачування йде стабільно, і кожен день, навіть коли я відпочиваю чи займаюся рутинними завданнями, приносить мені нові навички. Мої загальні статки наразі оцінюються в 1,2 мільярда ісок. Щоправда, половина цих коштів у плексах, які я отримав разом з омега-статусом від загадкового мецената. Хтось із тіні продовжує підтримувати мій прогрес, продовживши омега-статус. Це мене навіть трохи непокоїть, адже хто б це він не був, він, схоже, очікує чогось у відповідь. Але поки що я не маю жодних способів з'ясувати, хто за цим стоїть та які його справжні наміри. Так чи інакше, мій обіг по рахунку сягнув майже 300 мільйонів ісок. До капсулірства я й мріяти про такі суми не міг. Тепер не тільки заробітки, а й видатки зросли до рівнів, яких я не мог собі уявити. Конфесор вартує чимало, його утримання і вдосконалення потребують постійного вливання ресурсів. Який я був наївний, коли вважав, що закуплю все необхідне на 10-15 мільйонів різниці між цінами жити і лоусека. Але тепер у мене є такі статки, і я готовий використовувати їх для своєї вигоди. А от з кресленням на триглавський лінійний крейсер «Дрековак» історія вийшла зовсім не така захоплива, як я собі уявляв. Я був переконаний, що це щось унікальне. Але пані Ліна поставилась до цього трофею прохолодно. Виявляється, такі креслення зовсім не ексклюзивні і продаються у контрактах за пару мільйонів. Мабуть, для досвідчених капсулірів Дрековак – це ще один рядовий корабель, але для мене це був урок. Розуміння, що не все, що здобуто з труднощами, дійсно рідкісне. Якби я мав такий досвід раніше, то обрав би набагато обережнішу тактику під час купівлі конфесора. Можливо, не так би витрачався на те, що могло б виявитись не таким унікальним, як здавалось на перший погляд. Ця розмова змусила мене глибше зануритись у вивчення контрактів та ринкових можливостей. Як то кажуть, па-ба-ба-бам! Продається все! І ось, гортаючи контракти, я знайшов в матарському лоуцеці ще одну цікавинку – розвідувальний корабель сестер Іве – Астеро. В описі все по класиці. Не бита, не фарбована, їздила бабуся по клайвим нулям під прикриттям капітальної парасольки, розтаможена через систему Asset Safety, у подарунок килимок в дронбеї. Ну я й рванув. Дістати його було значно простіше, ніж конфесор, та ще й продавався він вже оснащеним. Мені залишалось лише швидко опанувати необхідні навички.
Від Дереліку, де я тоді базувався, до Матарщини, не так далеко. Огородами через Канабаналу і за мить я вже в Ехбінгері. Реальність була трохи менш яскравою, магнітола не працює, комплектація без пробкомету і це астерка. Але то все фігня, бо здатність рухатись під маскуванням, або, як кажуть капсуліри, варпати у клоці, це неоціненна перевага. Особливо, коли місія вимагає прихованого пересування або детального дослідження небезпечних зон. Але останньою краплею стали розмови з Ліною. Вона лише пригадувала, що мій конфесор вже тривалий час простоює на житі 4-4. І докоряла мені за те, що на його оснащення пішло вже втричі більше коштів, ніж він сам коштував. Для неї моя дорога іграшка була безглуздою тратою. Ліна наполягала, що я повинен зайнятися більш прибутковими і стратегічними напрямами, такими як планетарне виробництво чи керування вантажними кораблями, типу фур. Але я був далекий від цієї ідеї. Ну, коротше, дискусія <laughs> завершилась тим, що ми не зійшлись у поглядах, і я вирішив покинути Tranquility Eye. Такі кораблі, як Астера чи Конфесор, дають мені драйв та пристрасть. І поки що далекий від ідеї опановувати кораблі вищих класів, а от суміжні чи рідкісні технології – це дуже круто. Ще місяць тому я навіть не міг уявити собі такий розвиток подій. Тепер же я усвідомлюю, що це лише початок шляху, і я до нього готовий.